Ти машину маєш, а трактор маєш, маєш пароплав, а підводний човен.
Тоді чого ми чекаємо? Поїхали кататись, поїхали кататись, поїхали кататись, ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча.
Види транспорту для малят. Привіт! Я машина. Я люблю кататись по дорогах і підвозити пасажирів. Моє улюблене слово – біп-біп. А я автобус. Везу багато людей до школи чи на прогулянку. Дзень-дзень, усі сіли? Тоді їдемо. Ту-ту, а я потяг, мчусь швидко по рейках і везу наших друзів у далекі міста. Я трактор, працюю на полі, допомагаю вирощувати овочі та пшеницю. Дир-дир-дир, земля гуде. Хе-хе-хей, привіт із моря! Я великий корабель, пливу по хвилях і співаю бу-бу-бу. Я літак. Лечу високо над хмарами і везу пасажирів у далекі країни. Привіт, привіт! Я гвинтокрил. Можу піднятися прямо вгору і летіти куди захочу. Бжж. Я пожежна машина. Якщо десь вогонь, я миттю лечу гасити. У-у-у.
Біп-біп, ту-ту. Ми вже все з вами вивчили. До нових зустрічей, малята! Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па-па-па! До зустрічі на каналі Тосі Тосі.